Що, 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 що? Що, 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 що? Що, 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 що? Що, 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 що? Ага, я поняв тебе гладити. Зрозумів. Хальосінька. Привіт. Як ранок почався? Давно ждала мене. Тобі добре? Ой. Чихає, так чихає. Щось шукає. Тут буває приходять самці. Просто. Ой, як сфінкс сидить. Та сиділа би. О, тепер як сфінкс, точно. Красавчик. Так, дивимось. Ще на бутонах. Добре, а мене цікавить, що там з ліліями. Так, ну це вже цвіте. Куча діток. Ребята, оце маленьке, це дітки, оце велике, це основне. Бачите, ще тут одноліточки. Але, ну тут, коротше, їх багато, коротше. Давай робимо ревізію. Отут, коротше, основні, типу. Тут навіть діток не видно.
Отут десь я копав і трошки кусту попалося. Дивіться. Оце під піоном копав, і отака от фігня случилася. Рубанув корінь. Що з ним робити? І ще тут десь лілії ростуть. Ага, вот. От-от. Тоже рубанув пару листиків молодняка. Значить, от так от. Да? Бідний молоднячок. Так, ну це ми тут продовжуємо робити красоту. Що ти оце чешешся? Де блох набрала? Да, от куча невелика. А, ну що, Лапа, що ти ще хочеш нам сказати? Попрощайся со зрителями. А ви, зрителі, пишіть коментарі, як вам собачка. Ага, вот іще. О, шикарні. Такі гарні кольори. Завжди комусь на день народження, коли йдемо до когось на день народження, зрізаємо. І вже у нас цілий букет. Ну, звісно, коли цвіте. Коли не цвіте. О, що це вона витворяє? Що це вона витворяє? <laughs> Прикольно. <laughs> Напишіть, що з собакою не так. Коротше, піончик. Коротше, в повний рост вже виріс, бутони набиває. О, ребята! Перший готовиться зацвісти. З дня на день розкриється. Так, оце ж мої георгінчики. Це як